Дуже рекомендую вам розглядати алкоголізм як свого роду self-harm, самоушкодження. Десь на якомусь моменті є прямий зв'язок між самоушкодженням, ну, фізіологічно це пояснюється, між самоушкодженням і суїцидальністю, є кореляція певна, і відповідно розуміємо, що людина, яка займається самоушкодженням, їй простіше відчувати фізичний біль, аніж емоційний біль. Це ми маємо з людьми, які, як я вже казав, підлітки, які не вміють ще транслювати якісь певні емоції, не зовсім вміють розбиратися, тим паче, коли там є ще якась фонова психоп-, психопатологія в вигляді розладів особистості або акцентуацій. Ми це маємо на прикладі військових, які досить часто повільно вмирають через алкоголь, ну і, звісно, наркоманія теж.
Хлопці іноді кажуть, що фізична боль – це реальна, а емоціональна – це слабкість моя.
Так, так, так.
Я ж мужик.
В багатьох з них трансляція болю, точніше, трансляція шляхів подолання цього болю визначається як свого роду героїзм. Мене болить, а я навіть зуби не стиснув. Моя самоідентифікація проявляється в тому, що я буду наражатися на біль для того, щоб іншим показати, наскільки я крутий, наскільки я там стійкий. Але насправді внутрішній біль, він з часом не запізниться, він прийде, і він дуже швидко прийде. І, до речі, вашим гарним питанням буде наступне того, того самого бійця, який повернеться з передової, який буде скаржитися на больовий певний синдром або на, на психосоматику. Ви його дуже гарно запитаєте, скажи, будь ласка, а при яких ситуаціях або причинах ти обирав блокувати емоційний біль, а транслював це в фізичний біль?